Марі Нігоф. "Коли впаде король", видавництво Богдан. А це дилогія. І друга книга буде біла, і там буде написано щось типу "Тоді королева повстане" чи щось таке. Отже, король Британії вампір. Вже приблизно років 30 він править, його батьків убили. І є такий ритуал, що вампір вибирає собі криваву наречену, це людина, з якою він буде харчуватися певний час. І ця кривава наречена, вона живе у нього в замку, там її, значить, забезпечують, вона там, значить, гуляє, що хоче, те й робить, і коли заходить сонце, раз на декілька днів відбувається трапеза. Її потім заживляють, вона нічого не втрачає, начебто так би воно все і було добре. Якби не одне але, те, що наша головна героїня, вона із сім'ї, яка хоче скинути цього короля. І ця сім'я, вона її підсилає для того, щоб її вибрали, її вибирають, вона має із середини підірвати його владу або вбити його самого. У політиці немає хороших і поганих, вони там всі одне одного достойні, але якщо зараз прибрати цього короля, буде дуже небезпечна ситуація. Книга дуже просто написана, вона дуже коротка, тому що в другій частині буде основна розв'язка. Це навіть, я би сказала, не дилогія там і не серія з двох частин, це один роман в двох частинах просто. Тому другу частину вона вже є на передзамовленні, її треба замовляти як можна швидше, тому що по факту це одна історія. Є любовна лінія між ними, яка розвивається, і вона заважає їй виконувати свої обов'язки, а її сім'я думає про те, що то вона просто слабачка, тюхтійка і не хоче виконувати свою задачу і намагається вирішити це все по-своєму. Замкові інтриги, вампіри, ніч, красиві наряди, все як ми любимо. І не дивлячись на те, що вона написана типу як під темною, оформлена як під темну, але вона дає якусь позитивну емоцію все ж таки. Класна книжка. Я дуже чекаю білу для того, щоб прочитати і дізнатися, чим завершиться. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте.